Проблеми інформаційної безпеки, загрози при роботі в інтернеті і їх усунення. Продовжуємо. І так, з чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо ми з того, що таке інформаційна безпека в цілому. Це стан захищеності систем опрацювання і зберігання даних, за якого забезпечено конфіденційність, доступність, цілісність інформації, або комплекс заходів, спрямованих на забезпечення захищеності інформації від несанкціонованого доступу, використання, оприлюднення, руйнування, внесення змін, ознайомлення, перевіряння, запису чи знищення. Ось це визначення законспектуйте, щоб наступного уроку могли своїми словами пояснити.
І все?
Кіра, що таке законспектуйте, термін розумієте чи ні? Продовжуємо. Тепер, які в нас існують властивості? Самі властивості собі запишіть. Зараз ми по кожному поговоримо. Цілісність, конфіденційність, доступність та достовірність. Тобто, що мається на увазі під цілісністю? Так, давайте по кожній. Що мається на увазі під цілісністю? У процесі передавання та зберігання інформація зберігає свій зміст та структуру і, відповідно, створювати, винищувати або змінювати дані має право лише один власник. То, ну, лише власник цієї інформації. Далі, доступ, конфіденційність, доступ до конкретної інформації мають певні особи, коло яких узгоджено з власником, достовірність, неможливість викривлення інформації і доступність, здатність забезпечувати своєчасний і безперешкодний доступ повноправних користувачів, тобто ті, які мають право на цю інформацію, до потрібної саме інформації. Які існують напрямки захисту інформації? Це в нас правовий, тобто захищення Конституцією України, законами, нормативно-правовими актами, ну і так далі. Далі, організаційний режим та охорона підприємства, організація роботи з документами та технічними носіями. І технічний, тобто фізичний, програмний, апаратний, математичний, ну або ж криптографічний. Також ці запишіть напрямки захисту інформації і ці три напрямки собі запишіть. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Тепер, які бувають загрози інформаційної безпеки? Загрози, тобто, що це взагалі таке? Це потенційно або реально існуючі дії, що призводять до матеріальних або моральних збитків. Які бувають загрози? Вони поділяються на два типи. Це в нас зовнішні загрози, тобто конкурентне, злочинні угрупування, окремі особи та організації.
І також внутрішні. Адміністрація підприємства, персонал, ну тобто співробітники того чи іншого підприємства. Ось такі два види загроз у нас бувають. За статистикою, які найчастіше трапляються? Найчастіше трапляються внутрішні саме загрози, тобто ті, які здійснюються співробітниками фірми чи якоїсь компанії. І зовнішні загрози рідше 17%, і 1% це можуть бути випадкові якісь загрози. Тобто завантаження файлу якогось з інтернету, який там ну, тобто який випадково виявився зараженим і так далі. Далі, які ми знаємо з вами інтернет-загрози? Зловмисне програмне забезпечення. Далі, <clears throat> фішинг. Що таке фішинг? Хто знає? Фішинг – це такий вид шахрайства, метою якого є виманювання в довірливих або ж неуважних користувачів якихось особистих конфіденційних даних, тобто які це можуть бути дані. Наприклад, це фішинг саме, ну, тобто фінансових якихось операцій.
IP-адреса.
Не обов'язково це може бути саме IP-адреса. Це можуть бути, наприклад, номери банківських карток, CVV-коди, пін-коди.
Разве это не докс называется?
Ну, це ще й далі.
Сейчас это типа называют. Ну, называют типа докс, да.
DOS – це трошечки інше.
Ні, докс, доксинг.
DOS ми зараз, може і так. Може і так. Далі. Тобто, ну, тобто для чого це? Для фінансового, для шахрайством з фінансовими операціями. Далі, DOS-атака. На що в нас здійснюється зазвичай DOS-атаки? Ви чи можете читати про це, наприклад, в Телеграмі? На що можуть здійснюватися такі атаки? Найбільше здійснюється, принаймні.
На НЗ.
Здійснюється зазвичай на банківські якісь системи. Тобто, що це таке? Що це таке DOS-атаки? Насичення комп'ютерної певної системи. Ну, зазвичай ми таке читаємо про Монобанк останнім часом. Дуже багато на нього DOS-атак здійснюється. Тобто, це в нас насичення комп'ютерної системи для того, щоб зробити недоступними ресурси, комп'ютерні ресурси, тобто ті ресурси того чи іншого додатку для користувачів. Для користувачів. Так. Далі, що таке SEO-атака?
SEO-атака – це недоброзичливі дії якісь, тобто з боку шахраїв або якихось інших осіб. Для чого? Для того, щоб створити, ну, тобто для того, щоб сайт чи додаток втратив свої позиції, втратив свій авторитет. Для цього створюються саме такі атаки. І останнє – це в нас соціальна інженерія. Соціальна інженерія – це в нас наука, що вивчає людську поведінку та фактори, які впливають на неї. Тобто також є інтернет-загрозою. Далі. Зловмисне програмне забезпечення поділяється на шпигунські програми, рекламне програмне забезпечення та програми-вимагачі. Тобто шпигунські програми призначені для стеження та шпигування за користувачем, встановлюватися можуть з будь-яким програмним забезпеченням. Також рекламне програмне забезпечення, ну, це автоматичне поширення реклами. Тобто, якщо у вас з'явився такий вірус, у вас буде постійно відкриватися реклама. І програми-вимагачі, призначені для блокування комп'ютерної системи або розміщення на ній даних до моменту викупу. Тобто, наприклад, ваш комп'ютер, вам буде написано, що ваш комп'ютер заблоковано, сплатіть стільки, таку-то суму грошей на певний рахунок. І таке буває програмами. Далі. Які існують інтернет-загрози? Це в нас може бот, руткіт, псевдоантивірус, вірус, троянський кінь та черв'яки або хробаки. Тобто бот, ну, в принципі, призначений для автоматичного виконання дій. Зазвичай він в інтернеті у нас так існує. Далі, руткіт призначений для змін в операційній системі з метою створення чорного ходу для віддаленого доступу. Тобто ви навіть не здогадаєтеся, що в якогось користувача, в якоїсь людини може бути віддалений доступ до вашого комп'ютера, хоча ви його нікому не надавали. Далі, псевдоантивірус переконує користувача виконати певні дії. Тобто, наприклад, побачив якийсь вірус, який насправді не є вірусом, і переконує його, наприклад, вас видалити його, хоча вам його видаляти не треба, але вам рекомендується це зробити. Вірус, код, який прикріплюється до виконуваних файлів, тобто зазвичай ви його можете навіть і не побачити. Але ви виконуєте якийсь файл, ну, то завантажуєте якийсь файл і відповідно до нього прикріпився певний вірус. Троянський код, який прикріплюється до невиконуваних файлів, тобто що мається на увазі? Файли, які ви не відкриваєте, але там є вірус, тобто також прихований вірус. Черв'яки або хробаки – це код, який клонує себе і використовує вразливості мережі. Тобто постійно може клонувати себе, відповідно таким чином пошкоджувати інформаційний простір нашого комп'ютера. Далі, це ми з вами розібрали. Тепер стосовно DOS-атак.
Так. Які існують правила щодо безпеки в інтернеті? Це можуть бути встановити на ваш комп'ютер необхідний захист, а саме антивірусне програмне забезпечення. І до цього питання ви підходите дуже уважно. Тобто, якщо не встановлюєте антивірус, що може той, який встановлюєте той антивірус, який вам допоможе на 100%. Далі. Ніколи не відповідайте на спам. Тобто, якщо побачили якесь повідомлення, ну, як ви знаєте, зараз особливо зараз бачите в Телеграмі, в Вайбері, тобто в месенджерах зазвичай, я отримав грошову винагороду. Бачите? Перейти треба за посиланням. Не зберігайте свої паролі на комп'ютері. Чому? Тому що якщо вам хочеться записати якийсь пароль, ви не пам'ятаєте пароль від чогось, краще запишіть його кудись собі в зошит, в блокнотик і так далі. Тому що хтось отримує віддалений доступ до вашого комп'ютера, знаходить файл з цим паролем і, відповідно, потім вмикає, потім ну, заходить до того чи іншого аккаунту на тому чи іншому сайті, додатку і так далі. Далі, не відкривайте і не запускайте файли або програми, які прислали невідомі люди. Використовуйте лише надійні пін-коди та паролі. Ще моя рекомендація для вас. По-перше, не встановлюйте пін-код 1, 2, 3, 4, тому що його першим будуть перевіряти. І другий, не встановлюйте свою дату народження, як пін-код, наприклад, на банківських картках. Цифри, які жодним чином не пов'язані між собою. Далі. І обов'язково в жодному чину не використовуйте однаковий, навіть складний пароль для кількох сайтів. Тому що один сайт може відобразити цей пароль, інший сайт може його просто, ну, тобто один сайт може цю інформацію приховувати, так, а інший сайт може просто передати її третім особам. І таке може далі. Тепер вашим домашнім завданням буде пройти тестування за інформаційною безпекою. Тестування я вам зараз додам в нові знання.